Всім привіт! Кажуть, що англійці можуть вічно говорити про погоду та королівську сім'ю. Зараз ми поговоримо про королівські титули та корони. Сідайте струнко, мова піде про королеву. Звичайно ж, усю історію королівської родини я не розповім. Та й для чого заглиблюватись у минуле? Краще поговоримо про тих, хто живе у палаці та носить корони не в казках, а в реальності. Першою персоною, яку вважають символом Великобританії, є Єлизавета II. Чому друга? Бо її назвали в честь матері Єлизавети І. Майбутня королева з пелюшок виховувалася в аристократичному дусі та готувалася до того, що колись їй доведеться одягнути корону. Одягнула корону Єлизавета II у 26 років. До речі, її коронація стала найграндіознішою подією ХХ століття. Тоді вперше в історії це транслювали по телебаченню і дивилося понад 27 мільйонів телеглядачів. В середньому за рік королева приймає понад 50 тисяч людей на банкетах, обідах, вечерях, прийомах і вечірках у Букінгемському палаці. Відповідає на пошту, на Різдво роздає різдвяні пудинги, обожнює відвідувати футбол та багато подорожує. У королеви Єлизавети є двоє дітей: принц Чарльз, який коли-небудь стане королем, та принцеса Анна. Своїх дітей вона виховувала у скромності та суворості. Вона приділяла увагу знанням у різних галузях. Про королеву можна говорити ще багато, але ж на ній королівська родина не закінчується. Я вже згадувала про те, що королева виховала двох дітей. Старший принц Чарльз заслуговує особливої уваги, адже він спадкоємець трону. Навчався син королеви у Кембриджі на гуманітарних дисциплінах, займався і досі займається благодійністю, здійснює візити у різні країни світу та пише наукові книги. Принц Чарльз одружився на принцесі Діані. Її англійці обожнювали та називали королевою сердець. Але, на жаль, у цієї історії сумний кінець. Леді Діа, так називали її англійці, померла, і принц Чарльз одружився вдруге. Камілу, другу дружину принца Чарльза, у Великобританії не дуже люблять. Чому? Можливо, тому що у них є інші улюбленці. Син принца Вільям та його молода дружина Кейт Міддлтон також не залишає увагу громадськості. Ще одна постать – молодший брат Вільяма Гаррі. Іменами та навіть, я забула, нами, що Одруження Вільяма та Кейт стало національним святом у Великобританії. Різні солодощі з їхніми іменами, різні сувеніри з їхніми фотографіями. І навіть фільм свідчить про те, що королівське подружжя люблять.
We've run out of time.
На королівське весілля вартістю у 90 мільйонів доларів запросили майже 2000 іменитих гостей, лідерів приблизно 50 держав. Серед зіркових гостей можна було розглядіти подружжя Девіда та Вікторії Бекхем, сера Елтона Джона та керівників держав. Всі дотримувались дрес-коду. Зокрема, запрошені жінки прийшли на це свято у капелюшках. Герцогиня Кейтлін, а саме такий титул отримала дружина Вільяма, улюблениця публіки. Вона ікона стиля та не сходить з обкладинок модних журналів. Її намагається наслідувати. Минулого літа у Чарльза та Кетлін народився маленький синок Джордж. Його народження стало справжнім святом у Великобританії. А в день хрестин усі випуски новин розпочалися з цього карапуза. Ну що ж, сподіваюся, всіх членів королівської сім'ї ми згадали. А якщо ні, думаю, Букінгемський палац мене пробачить. З вами була Єва Іонова. До зустрічі, па-па!